Ці всі обмови один одного, скільки один одного обмовляють. Ось. І всі це ми маємо це все викинути геть з свого серця повністю. І тоді прийде ця перша любов, коли будуть один одного любити, поважати і цінувати в Христі Ісусі. І тоді, дійсності, ми наближуємося до Бога, тоді є дійсно з нами Господь. Слава Богу! Цього ми прагнемо, брати і сестри. Ми знаємо, і така є порада апостола Івана, каже, коли ми гріхи свої визнаємо, то Він, Ісус, будучи вірний і праведний, очистить нас від всякого гріха і простить наші гріхи. Слава Ісусу! Коли ми визнаємо, коли ми ісповідуємо, ось треба ісповідувати. Знаєте, як то є написано в Божому Слові, я не заховав свій гріх, каже, я його ісповідував. І особливо мені так торкнулося, як Давид щиро каявся перед Богом. Він казав, каже, тобі, каже, Господі, тобі єдиному я згрішив. Він дуже жалів про це. І він каже, Господі, каже, там тільки Духа Твого Святого, каже, не відбирай від мене. Він цінив Духом Святим. Чи ми цінимо Духом Святим? І Біблія каже нам, не, роз, не засмучуйте Духа Святого, не дратуйте Духа Святого. Чи ми можемо його дратувати, Духа Святого? Всякий крик, всякі обмови, все це, це все дратує Духа Святого. Адже ми є храмом для Духа Святого, і Бог бажає, щоб ми вже для Нього жили улюблені. Слава Ісусу! І тому, коли ми ісповідуємо гріхи, то Його кров дорогоцінна прощає. І коли ми ходимо в світлі, як Він в світлі, тоді ми маємо спільність один з одним. Якщо ми не маємо спільності один з одним, ми є далеко від Господа, брати і сестри. Хай Бог нам допоможе. Так само дуже ми чули слово Господнє, що чи хто хворіє, чи щось, якісь є болі, каже, хай покличе пресвітерів церкви. І каже, вони помоляться, і Бог уздоровить. І там каже, от, отже, каже, признавайтеся один перед одним в проступках своїх. Треба признатися, брат чи сестра, я мав на тебе, я таке то. Вибач мене, каже, ось я маю таке не до тебе, не до любов, не приз. Ти коли зі мною так і так поступив, я так тобі втіхаря, щоб ніхто не бачив, так тобі мщу і мщу. Ось, я хочу примиритися, я це кажу наізнанку, я відкриваю, давайте помолимося, хай Бог нам це просить і все. І каже, їм багато може ревна молитва праведна. Ми знаємо ще про Йова, який він ісповідував свій гріх. Ми думаємо, ну а що Йову ісповідуватися? Сам Господь ним тішиться, правда? Нема такого чоловіка, як він, праведний, справедливий, удаляється від зла. І потім вже й випробування переніс, і Бог каже, і далі твердий своїй непорочності. Ну в чим йому кається? А знаєте, в чим Йова була проблема, в чим йому треба було каятися? І він покаявся. Це його претензії до Бога. А його претензія була така до Бога. Вислухай, він казав до Бога, вислухай, кликав я, я буду говорити, і що буду я запитувати у тебе, поясни мені. Ми деколи кажемо, Боже, поясни мені, чому це я, чому це зі мною це сталося? І це він таки давав претензії до Бога. І він це ісповідував, тому що він тільки вухами чув про Бога. Але каже, коли я вже Бога побачив, я каже, зрікаюся тих слів поросі і пекарі. Він тоді зрікся тих, тих слів. Ось. І що Бог каже до тих друзів, тих Еліфаза і тих, що були два з ним друзі, каже, вони були як перед Богом на лавці підсудимих, каже, Каже, візьміть, каже, принесіть сім волів, сім баранів, каже, тому що, каже, тільки лице Йова я його прийму, каже. Бо ви так вірно не говорили, як раб мій Йов. Якби Йов перед тим не розкаявся, він би разом з тими своїми друзями сидів перед Богом на лавці підсудимих. А він розкаявся по росі і пепелі за претензії, які він мав до Бога. Скільки в нас є претензій до Бога? Хай Бог нам пробачить це, нам це треба ісповідувати і покаятися. Він ісповідувався. І Бог каже, бо тільки, каже, лице його я прийму. Ось чуєте, то, деякий переклад каже, тільки я з ним буду рахуватися. Ми хочемо, щоб з нами Бог рахувався, хочемо. Тому, браття, сестри, всякі, які ми мали претензії, нарікання до Бога, один на одного нарікання, це треба ісповідувати. Тоді в нас буде духовний ріст. Ми тоді не будемо духовний нас застій, ось на місці одному топтатися. А Бог хоче, щоб ми духовно росли. Тому треба все це ісповідувати, як Йов ісповідував. І Бог тоді лице його прийняв, коли він молився за друзів, і його благословив. Повернув йому все. Всі ці друзі, сусіди прийшли, браття, сестри, тужили з ним, і кожен з них приніс там золоту персню йому дали, і інше. Ось, і Бог його потім ще більше благословив, двічі написано. Дочки в нього родились, дуже були красиві, гарні, що не були такі, як дочки Йова по цілому світі. Слава Ісусу! І Бог йому продовжив сто сорок, сто сорок років після того, що він таке пережив, і помер він тоді в старості, нагодований днями. Так його Бог благословив, брати і сестри. Тому якщо ми хочемо, щоб був більше і більше з нами Господь, ми маємо все ісповідувати так, як Йов, по росі і пепелі. Боже, я мав до тебе претензії, я є людина, я лише людина в тілі, грішна ось, в грішному тілі ось. І я хочу це все ісповідувати, я хочу зближуватися на духовні висоти, я хочу бути як цей орел, ось що йде на ті духовні висоти, який не утомляється, тому що в ньому є присутність Божа, він дихає киснем Господнім, повітрям Господнім. А ми часто дихаємо цим всім непотрібним ось. А Бог хоче, щоб ми дихали Господом Ісусом. І коли, бо адже ж є написано, що ми є запашністю Христовою, ми є благоухання Христове, ми маємо віддавати такий запах. Як знаєте, як ви навесні війдете в сад яблучний особливо, як коли він цвіте, ось як гарно ці яблуні пахнуть, які гарні запах. Ось. І так само ми є цим садом Господнім. Ми є Божа рослина, посаджена в храмі Божому. Ми маємо бути плодовиті і сочні, щоб звіщати, який величний і славний Бог. Слава Богу! Тому, дорога церква, ми, які всі вже зближились, а дехто, може, і забув, коли останній раз зближувався з Господом, і каже, все до Бога претензії, Бог далеко від мене. Але причина є в нас, що ми самі далеко від Бога, що ми до Бога не зближуємося. Як казав Яків, наближтесь до Бога, і Він наближиться до нас. Це є Бога, у Бога умова до нас. І тому, дорога церква, давайте будемо ми зараз наближуватися до Бога так, щоб ми відчули Бога, що Він є в нас, щоб Він нас сповнив Духа Святого.
Щоб Бог торкнувся наших сердець, так як за часів Саула, тих людей, які були з Саулом, торкнувся Бог, і вони стали іншими людьми. І вони пішли за Саулом. Бог їх торкнувся. Хочеться, щоб нас Бог торкнувся. Він є недалеко від нас. Слава Богу. Він є близько, Він є внутрі нас. Царство Боже є внутрі. Господь хоче бути в нашому серці. Як казав Павло ще, що щоб вірою Христос замешкав у вашому внутрішньому чоловікові. Ось чи ми маємо спільність з Ісусом Христом, таку близькість. Хочеться, щоб ми всі мали улюблені. І знаємо, що Він є близько. Ось і не треба казати, що Бог є далеко від мене, а близько тебе слово, в устах твоїх і серці твоєму. І ми є спасені через те, що так віримо, і Він є з нами. Це є велика милість. Хай ім'я Господнє буде прославлене, возвеличене, буде молитися.